Добрий вечір. А, власне, це мій відгук щодо а, обслуговування Андрія і щодо взагалі довіри до Андрія. А, співпрацюю я з ним досить давно. А, замовляла камери не тільки собі через нього, а й знайомим, бабусі з дідусем. А, і коротко, якщо сказати, от той рівень, котрий надає, власне, Андрій, ви мало від яких компаній е, отримаєте, тому що коли з камерою були е, неполадки, е, Андрій без питань, е, це було одинадцята вечора, він без питань е, погодився під'єднатися до камери і вирішити мою проблему. А наступна проблема була, що камера просто не підключалася, він без питань погодився а, повернути камеру і замінити на іншу. Потім, а, коли мені незручно було посилку забрати, тому що Нова пошта її затримувала, він відмінив а, за свій власний рахунок, відправив а, по другій пошті, тому що так швидше було, ніж з Києва. А, от, за свій власний рахунок це все зробив. От, і постійно готовий прийти на допомогу, а, коли щось з камерами не так. І постійно швидка відправка, а, по-перше. По-друге, дуже швидке вирішення проблеми а, щодо камери. Неважливо, коли вона була придбана, однак а, він швидко і без питань вирішує цю проблему. А, і, до речі, дуже влучно завжди. А, і так само, коли я перший раз замовляла, коли я не знала, котру я камеру хочу, він мені порекомендував м, дуже хорошу камеру, а, бюджетну, тобто він, ну, не пхав мені якусь дорогу, а, аби, власне, продати тільки. М, от тому щиро від всього серця а, раджу саме Андрія, насправді, тому що е, цей рівень підтримки і постійного супровіду ви ніде не отримаєте за цю ціну, справді. Щиро рекомендую.